Кіборги – так називають захисників, які боронили Донецький аеропорт з травня 2014 до січня 2015 років. 242 дні тривали бої за летовище. Українські військові, добровольці та бійці спецпідрозділів утримували стратегічний об'єкт у повному оточенні під постійними артилерійськими обстрілами, авіаударами та штурмами з боку противника. Щорічно 20 січня в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Цьогоріч у Житомирі зібралися містяни, аби встановити лампадки та покласти квіти до пам'ятного знака захисникам України у війні з російським агресором та до меморіальних стендів загиблим учасникам АТО ООС.
Ми повинні пам'ятати кожного нашого захисника, кожного, хто віддав життя, здоров'я, хто боровся до останнього за незалежність нашої України, за мирне небо над нашою державою, за наше майбутнє. Тому сьогодні такий день, коли ми всі зібрались і вшановуємо їх пам'ять.
20 січня 2015 року терористи підірвали бетонні перекриття нового терміналу аеропорту, а 21 січня завершилася героїчна оборона летовища. Вони вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка стала символом незламності захисників Донецького аеропорту. Внаслідок боїв загинули близько 100 військовослужбовці. Однак боротьба за незалежність українського народу і досі триває. Вічна та світла пам'ять тим, хто віддав свої життя.
Ветерани та ветеранки з інвалідністю тепер можуть безкоштовно навчатися водінню. Таку можливість надає Міністерство у справах ветеранів України.
Є така програма, як профадаптація, це навчання, перенавчання, перекваліфікація для ветеранів, для ветеранок, для членів сімей загиблих, також для діючих військових. Зараз вони вже зняли ці обмеження. Якщо раніше було тільки для звільнених, то на сьогоднішній день також діючі військові мають право Піти навчатися чи то на водійське посвідчення, чи на курси масажів, чи на вивчення іноземної мови.
Отримати посвідчення водія можуть також члени сімей та родини загиблих захисників. Діти військових, на жаль, скористатися послугою не можуть, каже Андрій Забігайло. Щоб подати заявку, потрібно звернутися до управління у справах ветеранів війни за адресою Майдан Корольова, 5 з усіма необхідними документами.
Паспорт, код і пільгове посвідчення. Тобто те, що підтверджує статус чи то ветерана. Якщо це його дружина, то посвідчення свого чоловіка про те, що він є ветеран. І приходите, пишете заяву.
Після подання усіх документів укладається тристоронній договір між ветераном, автошколою та підрозділом ветеранської політики.
За минулий рік у нас більше 100 договорів було заключено, тобто більше 100 людей, ветеранів і їхніх сімей, членів сімей їхніх скористалися цією програмою.
В результаті успішно складених іспитів учасники отримують водійське посвідчення, що відкриває нові можливості для самостійного життя та мобільності. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У кожного з нас є полиця в шафі, яка вже давно не відкривалася, або пакунки з речами, з яких діти виросли. Викинути шкода, а зберігати немає сенсу. У Житомирі 2 роки працює громадська організація «Грані можливого». Вона допомагає людям, які постраждали під час війни, внутрішньо переміщеним особам, матерям з дітьми, що потерпають від домашнього насильства, людям похилого віку, а також тим, хто проходить реабілітацію від алко- та наркозалежностей.
В цьому будинку знаходиться 27, в жіночому також 25, це разом з дітьми. І соціальний десь теж так, около 30 людей.
Директорка громадської організації «Грані можливого» Наталія Маркова каже, найбільше люди потребують одягу, взуття, іграшок та побутових приладів.
Речі ми приймаємо чоловічі, більш чоловічі, тому що у нас два будинки, там, де більше чоловіків, це одежа, тепла одежа, куртки, штани, любі речі, які є, ми приймаємо. Також у нас ще є будинок матері і дитини, також ми приймаємо теж дитячі, жіночі речі, техніку приймаємо, ну, все, що хто чим може допомогти, то ми раді.
Речі мають бути чистими та доглянутими. Якщо на одязі пошкоджена блискавка або зламані гудзики, краще їх не передавати. Взимку актуальні теплі куртки та ковдри, влітку – легкий одяг.
Ми потребуємо ще, якщо є така можливість, консервашки, всякі консервації, якщо є, продукти також ми приймаємо. Ми саме на саме, ну, як убезпечення, то ми приймаємо все, що можна.
Допомогу можна привезти особисто за адресою вулиця Кармелюка, 18Б, або попередньо домовитись за телефоном 096 517 48 96. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Під час тренувальних зборів у Іспанії ФК Полісся зіграв перший матч цього року проти польського ФК Легія.
Почалася гра, Легія одразу кидається в атаку через правий фланг. Може бути удар по воротах, і є цей удар, але забирає до рук голкіпер.
На третій хвилині матчу червону картку отримав воротар ФК Полісся Євгеній Волинець.
Борал втрачає м'яч. Ох, який момент! Вихід віч-на-віч! Можуть бути серйозні санкції.
Упродовж двох таймів обидві команди атакували, однак забити гол не вдалося. Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-0.
Для рівності іншого подача. Відскок. Бущан все ж таки забирає до рук. Майсурадзе виграє повітря. Хороший рух. Майсурадзе має швидкість. Майсурадзе входить до штрафного майданчика. Майсурадзе прострілив. Бабенку не дали пробити. Чи хто це? Каліс. Удар по ворота.
Ми отримали достатньо фізичне навантаження в першу чергу. А що дуже важливо, да, ми відпрацьовували також тактичні моменти, тому що, ну, на майбутнє все може бути, да, і потрібно до всього бути готовими, да, тому такі матчі вони, ну, мабуть, потрібні. Звичайно, що ми такого не планували. Звичайно, що це для нас перша гра і не планували, так можна сказати, більше навантаження трошки на хлопців, але, ну, ми самі це зробили.
Наступний матч на тренувальних зборах в Іспанії ФК Полісся зіграє 23 січня проти ФК Інчхон Юнайтед.